Вітаю! Ви дивитесь Newsroom – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Найгірше те, що насправді внаслідок тих подій буде набагато гірше. Верховний суд єдиний, який пройшов очищення і був перезапущений з нуля, пройшовши Раду доброчесності. Ми знаємо, що Верховний суд України тоді, за тими даними, які говорили, зокрема через невдоволення членів Ради доброчесності, зуміли просочитися хитріших чоловік п'ятнадцять, які, ну, дійсно були недоброчесними, але зуміли обійти і так документально представити, що не було за що зачепитися. Бачимо, що недоброчесні, але не проходить. п'ятнадцять. І зараз ми маємо, зараз суд був розширений, там вже біля двохсот чоловік, можливо, там трошки більше було недоброчесних, ніж п'ятнадцять. Вони були, але їх було абсолютна меншість. І Верховний суд України так чи інакше, по ряду пунктів відновлював справедливість. І він неймовірно був ненависним для влади. Влада з перших моментів свого повного формування восени дев'ятнадцятого року почала робити все для того, щоб ліквідувати Верховний суд України. Знову його розчинувати, відмінити реформу Порошенка. Просто Заходу так припужнули, такі дали попередження, тому що для них це була коронна основна реформа судоустрою. Вони бачили, що вона запрацювала. Зеленський зумів зупинити цю реформу повністю і зруйнувати, але Верховний суд зруйнувати не міг. І він тримався до останку. Але, на превеликий жаль, в недоброчесній державі, де влада вся краде, окремо суд все одно скурвиться. Що відбулося із судом Верховним, а про антикорупційний суд зараз навіть говорити соромно. Це повністю, це повне знищення, повна самоліквідація. Він став повністю придатком до Єрмака. Так само, як вся, абсолютно, всі чотири органи антикорупційної інфраструктури. Вони їх більше, як антикорупційних органів, нема. Але в ситуації з Верховним судом, так, там була певна кількість, ну, давайте назвемо цифру, це просто пальцем в небо, але вона десь не більша від моєї, яку я називаю, не більше двадцяти реальних корупціонерів. Реальних. А в Верховному суді, треба розуміти, переважно розглядається справи, де мова йде про мільярди. І дві цілих сім десятих мільйона доларів – це, це ще далеко не основний хабар. Це, це якась дивна тупість, коли попастися зуміли на готівкових коштах тощо. У мене, до речі, до кінця немає певності, чи в цьому детективі все буде так просто. Те, що е, голова Верховного суду, вже екс-голова, не сяде в тюрму, Я, ну як сяде, він зараз там під велику цей заставу в нього. Та, але навіть якщо він чуть-чуть опиниться десь там в тому е, СІЗО е, на Подолі, не в основному СІЗО, він опиниться там, де спокійно, гарно і комфортно, то в такому випадку він все одно не сяде в тюрму. Більше того, я думаю, що він і залишиться членом, просто суддею Верховного суду України з гігантською зарплатою, з доступом до всього і всього іншого. Проблема в тому, що це зроблено для того, щоб зламати остаточно цей суд. У нас кожен день попадається досить багато корупціонерів з сумами не меншими за ті два і сім десятих мільйона доларів. Не меншими. Ні по одному з них не відкривається провадження від слова взагалі. Тут відкрили, тому що завдання замість умовно двадцяти корумпованих суддів зробити так, щоб були корумповані і політично узалежнені двісті суддів. Е, ну, граничний розмір Верховного суду України до двохсот суддів. От всі двісті, якщо і буде гранич, повна кількість, мають бути корумпованими, мають бути залежними від конкретного представника влади. В даному випадку, оскільки цим займається НАБУ, а НАБУ це вже сьогодні, ну, НАБУ очолює корупційний партнер родини Єрмака. Корупційний партнер Єрмака, щоб ми просто зрозуміли, корупціонер з влади призначений очолювати НАБУ. Ну, про що ще можна говорити? Зламано все там. І от в цій ситуації ми можемо втішитися, що попався один корупціонер. Якщо ще раз кажу, буде доказана вина голови. Але від цього ситуація, от ситуація має, коли ловлять корупціонера, ставати частішою. Зловив вбивця, от вбивцю зловили серійного, і на вулицях стало спокійніше, правда ж? Зловили корупціонера, має в судовій системі стати частіше. А тут навпаки, зловили чергового корупціонера для того, щоб замість двадцяти зробити двісті корупціонерів, взяти повністю під контроль суд. І це відбудеться дуже швидко, вони вже почали ламатися. На всіх них вже почали жорстко тиснути, і вони вже здаються. Тому насправді ситуація для України неймовірно програшна в цих обставинах. А тепер про реально про боротьбу з корупцією дуже коротко. Вона вимірюється в дуже конкретних цифрах. І Зеленський може розказувати всякі казочки. Ну, слухайте, його розповідь, що корупції в Україні більше нема, тому що корупціонери покинули Україну разом з грошима. Ну, слухайте, ну це кого? Це дитячий садочок, чи це божевільні такі речі розказують? Ну, я навіть не розумію. Він, здається, це говорив у відповіді на питання, може. Тому що якщо це, це в тексті, то тих спічрайтерів треба, ну, я не знаю, що з ним треба робити за такі тексти, які дискредитують Україну до краю. Ну, це дуже, це дуже тупо, це дуже примітивно. Але все вимірюється неймовірно просто. Головні корупційні діри чорні в Україні за всі минулі там десятиліття. Пункт перший.
Повернення П Д В. Це була найбільша корупційна схема, починаючи з дев'яностих. В році сімнадцятому чи якому, вже не згадаю, ну, при Порошенкові це все відбулося, коли під певним керівництвом, організаційним заходом нас почали робити реформи і антикорупційні, і в сфері енергетики, щоби усунути корупційні ризики. У нас до того Нафтогаз України викачував з бюджету від ста до ста сорока мільярдів гривень на своє утримання. Це просто розкрадалося. Після проведення цієї реформи у нас Нафтогаз України почав сто мільярдів гривень віддавати в бюджет. Тобто сумарно трохи більше двохсот мільярдів гривень завдяки антикорупції було врятовано. З приходом Зеленського відразу при Гончаруку Нафтогаз знову робиться збитковим. Після того, коли Коболя позбу-, Коболєва позбуваються, е, Коломойський отримує контроль над Нафтогазом України, і Нафтогаз України знову ті самі сто з чимось мільярдів гривень витягує вже з бюджету. Тобто, насправді, от ми бачили, коли проти корупції було, двісті мільярдів ми врятували, приходом Зеленського корупція знову двісті мільярдів щороку з'їдає. Ми маємо Нафтогаз. Це конкретна річ, абсолютно. Ну, повернення П Д В я вже говорив, при Порошенкові перевели повністю в автоматичний режим. Після приходу Зеленського, от ми зараз маємо, от недавно в мене брали інтерв'ю зі Львова, я питаюся, а за що у вас там керівника Львівської податкової прихопили? Та кажуть, скрутки з П Д В. А як можуть бути скрутки? Вони ж неможливі. А зламали. Приховуючись війною, зламали систему, тому що Гетьманцеву треба, щоб були скрутки. І російський агент, соратник Сівковича, оголошеного державним зрадником, зламав систему, яка не давала скруток. І ми знову відновлюємо просто колосальні втрати держбюджету і неймовірну корупцію на П Д В. От П Д В, Нафтогаз України, державні закупівлі. Що зараз найбільша проблема? Війна, як же ж так, треба ж це приховати. Що Резніков говорив, харчі – це найбільша державна таємниця. Ніхто не має права знати про те, що я за сімнадцять гривень купую яйця і по п'ятдесят одній гривні купую яблука, що в окремих випадках в три, в окремих випадках в шість або вісім разів дорожче, ніж купують інші силові структури. Ну, навіть зараз, коли Резнікова примусили в два рази менше красти, мародерити, ні, не в два, навіть три рази менше, він все одно краде в два рази більше, ніж, скажімо, на закупівлях для Головного управління розвідки, і в три рази більше краде, ніж на закупівлях для Державної прикордонної служби України. Просто уявіть собі, його спіймали, він попався, засвітили, його не дали посадити, його не звільнили з посади, його Працівників, які крали десятками мільярдів, їх за це не посадили. Кількох людей почали переслідувати за набагато страшніше. Березень місяць і квітень минулого року вони провели аферу з бронежилетами. У нас гинули сотнями наші бійці без бронежилетів. Міністерство оборони потратило гроші і не закупило. Це злочин, за це розстрілювати треба. Їх тільки зараз за це почали потрошечки тиснути. Одному з заступників міністра оборони, ще, правда, часів Тарана, провели обшуки, знайшли великі гроші в дивані, яких він не міг ніяк пояснити. Прямий злочин. Все, незаконне збагачення, все інше, плюс зрозуміло, де він їх вкрав. Суд вернув йому, не просто його звільнив, а вернув йому ці гроші. Щоб ми собі зрозуміли, що відбувається зараз на державних закупівлях і в корупції навколо них. Відсторонили Прозорро, відсторонили відкриту процедуру, відсторонили тендери. Тепер можна крати на пов, красти на повну. Вибачте, це боротьба з корупцією? Ні. Боротьба з корупцією відбулася в попередні роки, було заблоковано в цій темі практично вся корупція, зараз вона виринула отак. І таких речей ми можемо називати дуже і дуже багато. Кожен день ми бачимо нові корупційні афери. І там набагато більше, ніж історія з цим головою Верховного суду України. Я ще раз кажу, я не знаю, чи він реально винуватий, тому що це занадто абсурдна справа, плюс в неї дуже мало шансу закінчитися судовим вироком. Але на ній підняли шум. Саме в той момент, коли раптом українці сказали: пане Зеленський, ти брешеш. Ти брешеш, тому що ти кажеш, що корупції нема, і з нею борються, а ми визнаємо, що корупція – це є не просто внутрішній ворог України, а це найбільший внутрішній ворог України. Він страшніший і більший, твої корупціонери, ніж ворожі агенти, які діють в Україні, в силових структурах, там кроти різні, все. Ні, корупціонери твої страшніші і більш ще шкоди роблять. Ну чи це не є відповідь Зеленському, що він збрехав, що насправді в країні корупція просто мега розростається на сьогоднішній день? Мабуть, тільки до тих, які відмовляються виносити нечесні вироки на користь певних політичних сил. Зверніть увагу, е, ну зараз вже говорять, що е, появилися докази, от під час формування е, певних там органів суддівського самоврядування, там ішла одна кандидатура з суддів е, антикорупційного суду. І виявилося, що на нього написали його колеги деякі повідомлення, що він, очевидно, що не безвозмездно, умисно затягував, розвалював справи проти е, слуг Зеленського, проти слуг народу, депутатів. Ви пригадуєте, всіх виправдали. Всі слуги, які попалися на корупції, всі виправдані. Ну, Трухіну єдиному не пощастило, йому попросили здати мандат, заплатити щось там трошки для армії з вкраденого, може один процент з того, що вкрав, сказали заплати, і дали якийсь там умовний термін, тобто ні, не то, що ніхто не сів, один дістав чи два умовні терміни, всіх інших зняли звинувачення. І от на цього конкретно суддю написали Вищу раду правосуддя, Повідомлення про абсолютно дикі речі. І що? Я вам скажу, він пройде процедуру, його навіть не знімуть з конкурсу, він стане сам призначати наступних суддів. Чому? Тому що він виправдовував не опозицію, він виправдовував представників влади, він рятував їх від кримінальної відповідальності, і він не сяде. Тому насправді, на превеликий жаль, корупція в судовій системі зараз почне зростати просто мегарівнями, і ну, ми бачимо, що витворяє Коломойський в судовій системі. Він не мав доступу, реального доступу до Верховного суду. І я не здивуюся, що прибрали саме конкретно цього Верховного суду. Ну, ще раз кажу, якщо він реально винуватий, його треба садити в тюрму і без варіантів. Тут в мене немає жодних питань, не може бути якихось там політичних причин для того, щоб не, не арештовувати корупціонера. Але, але насправді, ну, не арештували б, якби не було перше, що він би, ну, відмовився домовлятися з владою, і момент другий, що ним був незадоволений Коломойський. Ну, вибачте, найбільший, найстрашніший, найодіозніший олігарх може теж продиктувати, хто у нас суддів має сидіти за корупцію, а хто ні. Я не думаю, що у нас буде багато таких подібних справ. Будуть, як і колись при Ситнику, хапати якусь мілочовку, дрібних якихось чиновників, ще щось там, ну і весь час будуть шукати, а чи не можна десь за документами якимись придертися до опозиції, що десь там років десять ти щось там не так задекларував.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.